Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати з Камілою одну страшну ігру horror. Так, ми привітайся.
Всім привіт, друзі.
Так, а ти де?
Ну, я,
А, ти тут.
Я під кровать.
Ми тут ховаємося, тут є камери.
Так.
Каміла, де монстр?
Він туди пішов, ті монстри. Два монстра туди.
А що, було два монстри?
Так, я видела два монстра.
Добре.
Одно в камері. Я піду шукати монстрів. У них нічого нема, тільки у них стрибають тільки. Стрибають.
Угу, це я ж говорив.
Так вийшло.
Ну все, давай пішли вже.
Чекай, тобою.
Та пішли, давай. Вилізла?
Так, я
Зараз почекай. Щось не получилось. Давай, ховайся! Бігом! Все, все, тут монстр. <laughs> Виключи фонарик.
У мене є.
А, не зайшов монстр.
А ти сказав, що у нього нема. Вже толота.
Та я думаю, у нього нема.
Так, коли ну, я знав.
Все, Міла. Ти де?
Я знаю.
Я в якоїсь комнаті.
Я тоже. Я під кровать. Ну,
Я теж заховаюсь.
Я не прийшов.
Так, давайте, ребята, подивимося за камерами.
Угу. А під кроватью шукати. А ти нікого не знайшла?
Я в той двері. Де відкрита, бачите? На перше.
Я?
Угу.
А ти тут, а де я?
А Каміла де тут появилась?
Угу. Там де тут на кроваті стоїть якась коробка.
Я поки що. Я знайшов дротик був.
А я... А где ты, монстр? Я не могу найти. Ви так можете? Друзі. Ну що там такое? Щось бачила. Ну, пожалуйста.
Так, ну давайте погнали.
Я покажу не буду.
Пішли. Ти скажи, в якій ти комнаті, я до тебе прийду.
Ну там коробка лежить на ліжку.
Ну-ка вийди. Вийди із комнати.
Мені щось надоело сидіти. Оце у нас життя одне на двоїх.
Ми.
Ну так.
Нас розділено.
А ну-ка скажи, де ти? Ну-ка відкрий двері.
У мене відкрита. Ми там. Ну, там.
Тут ми були А ну-ка ще раз покажи.
Там зразу там колобка на мене.
А то мене з'їли. А ну-ка перевірю, скільки в мене тут життів. Хто хоче з нами пограти, то я кожен день буду по 14:00 буду заходити в цю ігру і пиши оцей код Го-го.
Я бачу там монстра, там він туди йшов.
А там я. <laughs> Мені зараз капець.
А там? А,
Я перебіг.
А. Я вот туда вставать в комнаті. У мене нікого нема тут.
Тут вообще, ну давай пішли, Каміл, зустрічатись.
Ну, йди до мене.
Ти йди до нас. Давай встретимося де-тось.
Давай.
То давай скажи, де ти.
Ну,
М-м. От Камила вічно говорить: тут, тут. Тут я тут. А я не знаю, де тут.
Ну тут. Бачиш, не тут.
Та ігрі. Ребята, якщо хочете, щоб я показав, як можна приєднуватися до цієї гри, то наберете на цьому відео 3 лайка.
Я бачила монстра,
Ага. Добре. Давайте наберемо 3 лайка. Ребята. Ну, давайте, погнали. Я бачу монстра. Вони там він коло мене. Все, мені капець. Він до мене заходить.
Правда?
Він до мене заходить. Все, закривайте, ребята, очі. Я теж закрив. Зараз мені буде кранти.
Зараз мені буде кранти.
Ні, а він ушов.
Він йде геть. Давайте, ребята, почекаємо.
Він ще вони там є. Монстр.
Ну, та там якийсь ще один.
Мене, мене видно, що, а у тебе ні.
Ой, теж.
А куди? Я взагалі не бачила цього монстра.
А ну-ка, а ти в якій камері сидиш?
Може,
Ні, я там.
а, може.
Я там теж. То одна самостійна. Знаєш?
А, не знаю. І може там, цей, или там.
Але в тебе. Блін, тут монстр!
А яку ми комнату піде?
Зараз перевіримо.
Интересно. А ти правда правою пішов или в лівою? Якою ти?
Якийсь. Він хоче камеру збити чи що?
Или та, или ні?
Зараз камеру зб'є.
Ні. Я просто кудись пішов.
Ну-ка, зараз перевіримо інші камери. А ти на якій камері?
Я на одной. Да, я буду на п'ять. Так, тут же було офигеть, як тут все заброшено.
Давайте. Ну, нам потрібно знайти оцю базу. Оцю. Але мені страшно.
А тут мост. Мне дуже страшно, я тут приду в одной комнате сиджу моей. Я вообще не знаю, де я.
Я теж не знаю.
У мене батько тут.
Ну то вийди. Я на першій камері, а ти де?
А, я не знаю, куди. Бо тут більше немає ніяких дверів. Так ось. Я зайшла в цю комнату.
Добре, а ну скажи, ну ти де? Можеш вийти з комнати?
А я боюсь.
На секунду.
Давай ти вийдеш, мені боюсь. Я буду за тобою, за цим.
Ні, нічого не роби, добре?
Ні, я просто буду сама тут так. А так можете, друзі?
А ти в цій комнаті, де ми появились були перший раз.
Давай за бігом.
Коротше, Каміла у першій комнаті, але я не знаю, де то знаходиться.
Давай піди туди. А от ти швидко побіжиш. Там хтось є? Ну-ка, на першій є там кутику.
Та, я бачу, я бачу.
А як ти бачиш, там нічого не видно.
Видно все.
Ну ніде, куди я не знаю.
А ну-ка, зараз я підкручу просто світло.
Ой, мама!
Блін! Блін, якийсь. От він мене убив був.
На тобі, на! Що не бачиш на камеру?
Він, блін, тут сидить.
Я здесь. Я не
Він йде до тебе. Ти крикнула.
очі.
<laughs> Ребята, ми ще граємо
Та, цю ігру. Ха-ха-ха.
іншу ще.
Яку? А, точно.
Ну, давайте, Каміл, давай виходимо разом.
Чого? Я хочу оцю грати.
Ні, виходимо із комнати.
Не хочу.
То ти, як це називається? Якщо дуже довго сидіти під кроваттю, то монстр тебе може знайти.
Мені пофіг, я не знаю.
Просто вийди з комнати.
Ну, я боюсь. Можна мені, пожалуйста, вийти з комнати?
А, ні. Тут кров.
Ми навіть кого вбили були.
Блін, опять ця скотина біжить.
Тут нікого нема. Тут нікого нема.
Блін, блінський.
Правда, ти ж вбив.
То може я був тоді був застрелив, коли знімав стрім TikTok, то може я його пістолетом. Тут є дробовик. А давайте, а давай онлайн пограємо.
Розрядився планшет. Мене розрядився.
А в неї розрядився планшет.
Ні, не кажи.
Ну, давай Каміла буде дивитися.
А мене я.
Ні-ні-ні, давай. Каміла просто буде дивитися. Я один залишився, бо в неї виключився планшет.
У мене скачаю на телефоні.
Не знаю.
Мені класно нормально.
Блін, близький. Все. Прощаемся с жизнью. Закрывайте очі.
Всім привіт,
Все, закривайте очі, ребята.
Я хана.
Та я знаю. Все.
Ні, він ушов. Він ушов.
Ребята, ви знаєте цей прикол?
Мам, ну
Ребята, ой, повезло, повезло. Просто повезло, повезло. Дуже, дуже, дуже сильно мені повезло. Ну, давайте я вам покажу, як можна грати разом. Разом. Ви. Щоб грати разом, вам потрібно перше нажати мультиплеєр. Далі ви можете тут вибирати скінчики.
Там.
Вам потрібно ввести ім'я обов'язково. А потім ви маєте нажати начать. Якось ви хочете создати свою комнату, щоб до вас ваші друзі зайшли, то ви маєте нажати создать ігру. А потім ви маєте, як називається? Маєте нажати нет. Ну, ви можете купити. Ну, дивіться, или ви можете два рази подивитись рекламу. Ну, давайте я подивлюся два рази рекламу. Три. Ну, дивіться, це перша була реклама, половину. Давайте вже другу попробуємо. Ну все, коли ви подивились два рази рекламу, ви ж нажимаєте «Создать ігру». І дивіться, ви можете написати любе, любе, але щоб ви запам'ятали. Или ви можете на листку написати, але у мене буде вічно Го-го, і у вас має обов'язково бути приват. Так. Ну, ви можете вибрати, скільки у вас може ігроків бути. От у мене два, максимально то чотири. Тут є нормально. Ну, дивіться, коли ви написали, а ви нажимаєте создати. А коли ви хочете якась до друга хочете присоединитись, то ви маєте нажати мультиплеєр, начать, дальше. Ви нажимаєте присоединитись к игре. І ви пишете код, який, ну, друга, який друг придумав. Якщо не буде кода, то не буде сервера. Так. Ну, я вам уже розказав, ну, давайте уже. Давайте попробуємо. Давайте попробуємо самі зіграти.
Це що таке? Тут є такий ліс, але я не можу ліс взяти. Давайте такий монстр пусть буде. Ну, погнали.
Скачай.
Я снимаю. Так, ну давайте. Так, ну давайте призрак. Ну, давайте погнали. Поставьте відео. Вже на зарядку. Давайте. Ну, дивитися. Так, ну. Зараз я скачаю Камілі игру тоже. Я тут забрав фонарик. Ну, нам потрібен ключ. Ну, я вже не боюся, бо ви ж поставили, надіюся, ви поставили лайк. А якщо ви ставите лайки, то я не боюся.
А коли мені зараз, коли все не стало.
Я вообще нічого не боюся.
А бабі.
Давайте погнали. Я для вас куди завгодно можу піти. Я ще сюди ні разу не ходив. Хто закриває? Так, ну давайте сюди зайдемо.
Це не я.
Тут якісь. Ну, це заброшена чогось за больниця. Походу тут зробили опити.
Угу. Каша була в Роблоксі, щоб в театрі робити спин, а там не було штанів.
Так, тут ніфіга нема. Давайте. Давайте, ребята. Так, дротик. Тут. А тут камеры. Я взял. Да. Тут камеры, ребята. Ну, якась банка. Нафиг. Так. Так, нифига нема.
Так. Ну. Двері тут закриті, блін. Ну, давайте попробуємо тут ключ знайти. Тут ще один ротик. Якась банка. Ну, якийсь. Ну, я думаю, на це можна заканчувати, бо тут вообще нема монстрів чогось, я ще не бачу їх. Ну, якщо ви хочете, щоб я ще раз зняв про цю ігру horror, любу ігру horror, то наберете на цьому відео 5 лайків, бо 5 лайків це дуже багато для мене. Ну, та, 5 лайків це дуже багато для мене.
Я просто п'ю.
Бо дуже страшно грати. Я думаю, як ви не наберете де тут 5 лайків, наберете. Ну, давайте ви наберете, і на цьому все буде. Ну, добре, давайте. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Ну, на цьому все. Всем пока-пока, друзья. Так, пиу.